Діти – це діти України. Тобто тут до 18 років це соціальне навантаження на громаду, і воно закриває в комплексі все. Друге, це люди 18+, так, до 60, які теж живуть в тій чи іншій громаді, якщо ми говоримо там про Підгайці. Та, то може бути, образно говорячи, 5-6 там жінок чи мужчин, там, наприклад, які мають на меті там теж займатися спортом. Так?
Угу.
І вони підпадають просто під цю програму і все. Якщо там буде написано ВПО, він є ВПО, він проживає в тій громаді, він платить же ПДФО в цій громаді, образно кажучи, він працює в тому підприємстві в цій громаді, але він тою опцією користується.
Да, я можу, да, згоден.
Тобто сама громада йому оце ПДФО, як він платить, повертає у вигляді якоїсь соціальної послуги в частині там, от цього спортивної, ну, займається спортом, от тобі даємо можливість займатися.
Послуги.